Діти розбомблених летовищ, переповнених бомбосховищ, врятованих гніздовищ від ручищ східних курвищ. Помітили, як ми з вами стали вище, один до одного ближче, як хочеться підняти того, хто раптом є нижче. Давай, приставай до гурту, ти, ти і ти ще. І нехай вітер свище поміж стін знищених, співаючи святим полеглим свою колискову їхніх душ вогні, сходитимуть над нами знову і знову, вказуючи єдиний напрямок у житті, єдиний керунок – це сприймати кожен ранок новий, як життя дарунок. Дивись, брате чи сестро, що в торбі для тебе маю, це щастя моє, давай частку й тобі від краю. Нехай вона тебе від біди вбереже, до себе пригорне, як синє пригортає жовте до себе, червоне, чорне. Нехай твій біль потоне в моїй любові, бо в кожного тепер своя страшна сповідь. І розповісти її має кожен. І навіть після того, як ми переможемо, ми будемо вслухатись до того, як гояться наші рани. І буде мир, і буде хліб, і нове сонце встане.